Сьогодні ми з вами розглянемо показникові нерівності і методи їх розв'язування. Для цього пригадаємо, що ми з вами працюємо з показниковою функцією з основою а. Вона має вигляд y дорівнює а в степені х. Якщо а більше одиниці, то наша функція зростає. І це означає, що для будь-яких іксів, де x1 більше за x2, а в степені x1 більше за а в степені x2. Тобто, чим більше х, тим більше y. При а від 0 до одиниці наша функція спадає, і це означає для будь-яких x1 і x2, таких що x1 більше за x2, виконується а в степені x1 менше а в степені x2. Тобто, чим більше х, тим менше y. Цією властивістю ми скористаємося для розв'язування показникових нерівностей. Показникова нерівність має вигляд а в степені х більше b або а в степені х менше b. При цьому не забуваємо, що а більше нуля і не дорівнює одиниці. Якщо а більше нуля, то нерівність вида а в степені f від x більше а в степені g від x рівносильна нерівності f від x більше g від x. Тобто, коли а більше одиниці, в нас знак нерівності зберігається. Якщо а від 0 до одиниці, то нерівність а в степені f від x більше а в степені g від x рівносильна нерівності f від x менше g від x. Тобто, коли в нас а буде від 0 до одиниці, то знак нерівності ви повинні змінювати на протилежний. Розглянемо приклад. 3 в степені х менше 27. Як і в показниковому рівнянні, 27 замінюємо степенем з основою 3, то буде 3 в кубі. 3 в степені х менше, ніж 3 в кубі. Тепер дивимося на основу. Основа 3 більше одиниці, це означає, що функція зростає. Тобто, чим більше х, тим більше y. 3 в степені х менше 3 в кубі, значить х менше 3. І відповідь обов'язково треба записати за допомогою проміжка. Х належить від мінус нескінченності до 3, 3 в круглих дужках. 1 друга в степені х більше корня із 8. Так само нам потрібно поставити справа і зліва, зробити однакову основу. Корінь із 8 спробуємо замінити однією другою. Значить, я нагадую, що ми не пишемо тут двічку, але вважається, що то є квадратний корінь. 8 замінюємо як 2 в кубі, і тоді корінь квадратний з 8 – це 2 в степені 3 других. Але нам потрібно одну другу. Двійку замінюємо як 1 друга в мінус першому степені. 1 друга в мінус першому степені в степені 3 других – це буде 1 друга в мінус 3 других степені. Тоді Наша нерівність 1 друга в степені х більше 1 друга в степені мінус 3 других, ну, приймає такий вигляд. Дивимося на основу. 1 друга менше одиниці більше нуля, значить, функція спадає, значить, знак нерівності, ну, якби змінюємо. Да? Тоді х в нас становиться не більше вже, а менше мінус 3 других. І записуємо відповідь проміжком х належить менше від мінус нескінченності до мінус 1,5, кругла дужка. Розглянемо наступну нерівність. 10 в степені 3х плюс 2 більше за 100. Ну, тут замінюємо так само 10 в степені 3х плюс 2, то буде більше, ніж 10 в другому степені. Дивимося на основу. Основа 10 більше одиниці, значить, функція в нас зростає, і тоді 3х плюс 2 буде більше 2. Нерівність першого степеня, відомі в одну, невідомі в іншу. 2 мінус 2 – 0, і х получається більше нуля. Х належить від 0 до плюс нескінченності. До плюс нескінченності. Наступна нерівність 0,3 степені х більше 0,9. Переписую її, замінюючи 0,9, 0,3 в степені 2, 0,3 в другому степені. Далі міркуємо, 0,3 у нас менше одиниці, але більше нуля. Тоді функція f від x в нас спадає. І для нашої нерівності це означає, що х становиться менше 2, х менше 2. І у відповіді ми запишемо х належить від мінус нескінченності до 2. Таким чином розв'язуються всі нерівності. Але у вас в показнику можуть бути нерівності не тільки першого степеня, а і другого. Розглянемо такі приклади на уроці. Значить, можна розв'язувати вправи, але ми їх будемо виконувати разом, і теж є домашнє завдання. Все, зустрінемося на уроці.